Абракадабра! Мене звати Гаррі Поттер, <laughs> та не жартую. Насправді, я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. І в мене в руках паличка із бузини. Саме та легендарна паличка, яка була в відомому фільмі. Але сьогодні не про магію та закляття, а про чари цієї цікавої рослини бузини. Тож, не сиди, а посади. На городі бузина, а в Києві дядько, а в мене тітка, а на городі ціла купа сортів бузини. Взагалі, бузина – це найближчий родич нашого символа України – калини. Саме та червона ягода, яка зображається в наших гербах, є в фольклорі і надзвичайно смачна і корисна. Взагалі в Україні вирощується, особисто я знаю, близько трьох видів бузини. Це бузина трав'яниста, бузина червона та бузина чорна. Якщо ви думаєте, що чорна бузина, тому що в неї листя чорне, насправді ні. Чорна, тому що в неї чорні ягоди. Відповідно, що в червоної червоні ягоди, а в трав'янистої вони теж чорні, але їх їсти не можна, тому що вони отруйні. Бузина – це дуже швидкорослий чагарник, який володіє не лише декоративними властивостями, смаковими її ягід, тому що дуже часто з них роблять і варення, повидла, компоти, і ще морси, і ще купа, навіть, я знаю, цукерки роблять, дуже смачні, до речі. Вона є рослина-супресор, тобто, пам'ятаєте, коли так потерти листя чорної бузини, трошки підвонює. Але насправді <laughs> саме цей аромат, він є надзвичайно корисним для рослин, тому що, як і більшість ароматних індивідів, таких, наприклад, як вид полин чи хто там калікантус, так може бути. Саме тому бузина дуже корисна для вирощування в вашому саду, тому що її аромат, він підвищує імунну систему рослин, і тому в мене майже ніхто нічим не хворіє. Єдина проблема бузини є в тому, що вона сама є великим атрактантом, тобто вона притягує попелицю. Господи, постійно чорні, може бути зелені кольори цієї попелиці. Вона, до речі, дуже розумна тварина, вона мімікрує під колір. І, наприклад, якщо листя темне, вона теж стає темною. Якщо листя салатове, воно теж буде, ця тварина буде салатового кольору. Дуже часто, я знаю, і мої клієнти, і колеги, садівники скаржаться, що Боже, бузина весь час попелиці, що робить? Я кажу, по-перше, її потрібно труїти. І не лише попелицю, треба витруювати мурах, які живуть в вашому саду, адже вони саме є розплідником цієї тварини. А друге, те, що вона є саме тим індикатором, що у вас є проблема в саду. Тому якщо ви бачите на стеблах молодих, особливо бузин, попелицю, миттєво реагуйте і труїть її. Простими засобами, наприклад, проти колорадського жука. Вони дуже дешеві є і доступні. В моїй колекції більше 20 сортів бузини чорної.
А от саме з бузини чорної я маю цілу низку рецептів, що можна приготувати не лише поїсти, а й попити. До речі, сьогодні я вам розповім про те, як створити надзвичайно корисне і просте домашнє шампанське із квітів бузини. Тож повертаємось до моєї колекції. Ось ця ось красуня має дуже солодку і приємну назву Milk Chocolate, тобто молочний шоколад. Не дивно, тому що подивіться, яке гарне в неї листя, воно такого молочно-шоколадного, вибачте за тавтологію, кольору. А також в неї є рожеві квіти. Особливої уваги я приділяю варігатним сортам. В моїй колекції є Мадонна, це карликовий жовто-пістрявий сорт, варігата, альба. Вона коли виростає, спочатку жовта, потім біліє по її облямівці. В особливу уваги я приділяю колоновидним сортам. Це Black Tower, Green Tower і Lace Up. Це дуже цікавий сорт, який пішов від не менш цікавого сорту, який називається Black Lace, тобто перекладається як чорні мережева. Це просто фантастична бузина. А тепер трошки про особливості вирощування бузини. Бузина є надзвичайно невибагливою рослиною. Їй потрібне світле або напівтінисте місце, волога, вона любить попити. І бажано саджати її плюс-мінус десь кожні 10 квадратних метрів вашого саду, тому що її аромат, як я зауважував, має дуже корисні властивості для інших рослин. І, напевне, ви думаєте, де ж я взяв їх? Ну, звісно, я купив, а дещо я помінявся живцями своїми друзями, колегами. І зараз я вам розповім про особливості розмноження бузини шляхом вегетативних живців. Тож, ходімо. Для того, щоб розмножити бузину, потрібно створити необхідні умови для цього. Що нам треба? Нам потрібен торф, досить великої фракції вода, стакан, лезо та чарівний пакет. Пакет зіп. Ну, в принципі, можна використовувати і звичайні пакети маєчки, але це не принципово. І найголовніше, нам потрібні живці бузини. Як потрібно обрати правильні живці? Взагалі для розмноження бузини потрібні умови: час, відстань та площа. <laughs> Час. Бузина живцюється десь плюс-мінус на початку середини червня. Можна, звісно, і в липні, але потім часу залишається набагато менше для її вкорінення. Відстань. Живець береться зрілий, напівздерев'янілий, плюс-мінус в середині чагарника. Не можна брати молоді пагони, я знаю, хочеться виламати таку гілляку, але вона не вкоріниться точно, як мінімум влітку 100%. Можна пробувати взимку або пізньої зими, ранньої весни, але це зовсім інша історія. Зараз ми говоримо про літо.
Що потрібно? Потрібно брати живці плюс-мінус 10-15 см, це оптимальна величина живця. Так, не можна брати пагін з квітками, тому що вона не дасть коренів. Потрібно обрати живець, який нам підійде. Ось наші живці, їх два до пари взяв. Вирішив я вирощувати, розмножувати цього літа бузина, яка називається монстроза. Це дуже цікавий і, головне, рідкісний сорт бузини. Адже, наприклад, мілк-шоколад в мене вже є живців багато, інших також, а цієї ще дуже мало, а замовлення дуже багато. Тому я хочу її розмножити. Що бачимо, аналізуємо. Забагато листя, тобто, як мінімум, перший ряд листя ми обриваємо. Чого не можна повністю все обривати? Тому що не забуваємо, що це всього живець, в нього немає ні коріння, в нього є лише спогади, що десь там він ріс на своїй материнській рослині, і за ідеєю він має вирости теж великою рослиною. Але це не так просто, якщо у нього не буде чим харчуватися. А як ми знаємо, листя бузини – це цілі фабрики по виробництву хлорофілу, тобто те, чим харчується рослина. Робимо подібні маніпуляції з цим живцем також. Звісно, можна використовувати там ножнички, ще щось. Ми люди прості, у нас і так піде. Часто зустрічаю, що використовують різні вкорінювачі. Бузина – це не та ситуація, коли треба просто максимум вкладатися в її розмноження, тому що бузина і так прекрасно живцюється без ніякої хімії, лише з фізикою. Тепло, вода та гарні умови для її вирощування. Так, чому я вирішив обрати саме таку прозору скляночку? Тому що я дуже допитливий. Ви теж. Боже, коли вже воно пустить ці корні, так цікаво, цікаво, що воно. Ну, тому я теж людина і теж для себе хотів обрати таку ємність. Беремо леза, тільки обережно, і обрізаємо, тут робимо таким чином виходи для води. Тому що немає нічого страшнішого, чим застій води, адже це призведе до того, що коріння, навіть найбільше коріння рослини, воно згниє. Я думаю, нам вистачить три. Тут їх кидаємо поруч. Ось, бачите, є в нас три перфорації такі. Сила трьох. От, і тепер накидаємо сюди наш торф.
Десь ось такої величини. Плюс-мінус. Лайфхак, як перевірити, чи вам стане, чи стане вам цієї ємності. Беремо наш живець і бачимо, якщо він доходить до половини, значить 100% це буде окей. Проливаємо наш ґрунт. Чекаємо, доки зайва вода вибіжить. Якщо у вас торф він пересушений, то бажано зробити це ще один раз. Дощик, дощик крапає дрібненький. Ну, плюс-мінус окей. Далі, що ми беремо? Беремо наші живці. Головна особливість має бути як мінімум одна брунічка, як мінімум один вузол під землею. Тут у мене буде аж два. Чому це потрібно? Тому що рослина, вона не здатна пускати коріння десь далеко від вузла, адже сама по собі бузина, вона дуже порожня всередині, плюс-мінус як сонях, павлонія також. Тому її не використовують для будівництва там кораблів, будинків, хоча бузина може бути дуже велика. Я бачив бузину 15 метрів, уявіть собі, здоровезне дерево, таке, як моя абрикоса. Уявіть собі, класно як. Ось. Ми беремо, занурюємо обережно наш живець, один і другий. Не варто робити з вашої теплички гуртожиток. Тобто хочеться 40 живців, 50, сюди всю ємність. Ні, це дуже багато, тому що рослини почнуть гнисти. Ну, а хто любить конкуренцію? Я теж, наприклад, я живу один, мені класно. І тепер беремо наш пакет. Відкриваємо його і занурюємо наші рослини всередину. І закриваємо. І ось таким чином ми проживцювали нашу бузину, ставимо її в світле, але тінисте місце. Це може бути в саду, а можливо у вас на підвіконні. Якщо все добре, якщо ви слухняні, зробили все, як я вам казав, плюс-мінус через 2-3 тижні бузина вже дасть коріння. І плюс-мінус через місяць ви можете вже її висаджувати. Поступово потрібно привчати вашу рослину до навколишнього середовища, відкриваючи ось так потроху, потроху, потроху цей пакет.
А зараз для гурманів я вам розповім про шампанське із бузини. Для того, щоб створити шампанське, не потрібно мати чогось надто дорогого чи рідкісного. Просто потрібна 3-літрова банка, вода, мірні ложечки, лимонна кислота, цукор і, звісно, квіти бузини. Ну, давайте почнемо з того, із найголовнішого, з квітів. На кожен літр потрібно плюс-мінус мати 2-3 суцвіття бузини. Ось такі середні. Це, звичайно, бузина чорна, яку я вирощую спеціально в саду для того, щоб брати з неї квіти. Адже з моїх сортових рослин якось, трошки шкода. Тому що бувають там і махрові квіти, і рожеві, і червоні. Хоча, ви знаєте, напевне, згодом я зроблю собі рожеве шампанське. Основна умова яка? На кожен літр потрібно мінімум 2-3 суцвіття. У мене тут якраз вистачить. І основне, їх ні в якому разі не можна мити. Адже саме пилок цієї бузини, він містить такі речовини, які дозволять створити наше шампанське. Тому давайте візьмемо наше суцвіття, 3 літра води, тобто має бути мінімум 6 суцвіть. 2 вже є, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5. І поміщаємо в нашу воду. Ох, вона так гарно пахне. Ось вони плавають. Тепер беремо 6 ложок столових цукру. Бачите, у мене такі є цікаві спеціальні ложечки. Ну, ви не думайте, що якийсь там кулінар чи що. Просто <laughs> це треба для моєї хімії. Тут стільки взяти отрути, тут стільки взяти отрути. Жартую. Насправді я теж час від часу щось люблю приготувати. Тому беремо 6 столових ложок цукру. Раз, два, три, 4, 5 і 6. І потрібно взяти половину ложечки для чая лимонної кислоти. Візьмемо повну. У нас буде такий брюд кисловатий. Так, і ось таким чином, бачите, вода стала мутною. Можна розмішувати, можна не розмішувати. Ваше право. Тепер що потрібно знати? Беремо нашу банку, накриваємо її кришкою і ставимо в тепле приміщення якесь. Якщо це, наприклад, у вас там не дуже тепло, це там до 18 градусів, 18-19 градусів, то потрібно чекати 3-4 дні. Якщо у вас більше 22, то 2 дня вистачить.
Потім, з того, як воно відстоїться все, беремо ситце або марлечку якусь і переливаємо в пляшки. Ці пляшки поміщаємо або в погреб, або в холодильник на 2 тижні. Після цього ми будемо з вами, ну, я точно, куштувати це прекрасне шампанське з квітів бузини. Якщо у вас не хочеться цукру використовувати, можна використати 2 столові ложки меду і справжнього лимону. Хоча я думаю, що в когось алергія на те, в когось алергія на те, тому я взяв такі найбільш нейтральні компоненти. А тепер трохи про езотерику, як я і обіцяв. Бузина ідеально підходить для водних та земних знаків. А ще я знаю одну легенду: якщо вас довго не виходить одружитися або вийти заміж, можна піти до психолога, а можна посадити бузину, тому що вона завжди була символом кохання в нашій Україні. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!